Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді Power bank з Аврори фірми HAVI на 20 тисяч мА. За ціною 850 гривень. Сьогодні ми проведемо тест, подивимось, що він може, що не може, чи видає він 22,5 Вт, як тут заявлено, чи підтримує він ті всі протоколи, які на ньому написані. Коротше, буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цього павербанку. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, давайте спочатку я вам розкажу. Я ще давно хотів з Аврори купити павербанк. В мене його не було, мені писали в коментарях: "Вова, купи там Титан, вроді називається павербанк на 30 тисяч мА, коштував він в районі 1000 гривень чи 1100 гривень. Я як зайшов на його характеристики, подивився, ніяких швидкісних зарядок немає. Просто, як то кажуть, лисий павербанк, 2 ампери заряджає, 2,4 ампери він видає і все. Такого павербанка, я вам скажу, не купляйте, який не має швидкісні зарядки, він вас буде на 30 тисяч мА, навіть якщо там є 30 тисяч мА, буде заряджатись дуже довго. Силою струму 2 ампера можна брати павербанки на 10 тисяч мА, ну ніяк не на 20, а там до того ж на 30. Так що я прямо в Аврорі почитав характеристики, мені зразу бажання відпало його купляти. Я подивився, зайшов в HAVI, в HAVI подивився характеристики, зараз ми сьогодні їх прочитаємо. Тут всі сучасні швидкісні зарядки. Так, давайте ми перейдемо спочатку до ціни. Ціна його, дивіться сюди, ось у нас Powerbank HAVI PB92, чорний, 20 тисяч мА, 849 гривень. Артикул цього павербанка 99236. Так, а тепер давайте перейдемо до самого павербанка, почитаємо його технічні характеристики. Перевертаємо сюди. Тут на все по-українськи пише. Так, що в нас тут є? PB, HAVI, PB 92, портативний зарядний пристрій, Power Delivery 20 Вт, 22,5 Вт швидкісна зарядка, LED-індикація. До речі, тут індикація така скудна, просто лампочки і все, світлодіоди. Ну, зробили б якийсь екранчик, було б поцікавіше реально. Технічний опис. Матеріал ABS, ємність акумулятора у нас 2000 мАч, 3,7 Вт, 74 Вт годин. Вхідна напруга micro USB Type-C, тобто порти вхідні, micro USB та Type-C. Що в нас тут по заряду? Дивіться. 5 вольт 2 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Що в нас по вихідній напрузі? Дивіться, вихідна Type-C 5 вольт 2,4 ампера, 9 вольт 2,2 ампера, 12 вольт 1,67 ампера, Power Delivery 20 Вт. Вихід по USB 1, по USB 2 у нас Quick Charge 3.0.
Також 2,4 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера і 5 вольт 4,5 ампера. Розміри 137, 70 на 27 товщини. Вага 395 грам, плюс-мінус 5 грам. Тут далі в нас запобіжні заходи, я думаю, ви всі знаєте. Ну і виробник, зрозуміло, в нас Китай. Добре, давайте ми його розпакуємо, я покажу, як він виглядає і що в нас йде в комплектації. Погнали. Так, ось так він виглядає. Подивіться, яка індикація. Він, до речі, був розряджений майже в ноль, я його зарядив. У нас по комплектації. Так, до речі, я навіть не дивився. Ви що, серйозно, люди? Мікро USB. Яке мікро USB? Тут має стояти Type-C, він підтримує швидкісні зарядки. Яке мікро USB? Здешевив HAVI. В колонки за 300, за 400 гривень він ставить Type-C, а тут мікро USB. Ну, блін, це вже мінус. Добре, відставляємо. Ці от коробки також на бік відставляємо, це все на бік відсуваємо. Ось так у нас тут виглядають порти. Два порта типу А, мікро USB та Type-C. І ще раз вам покажу індикацію. Ось така от індикація. Ну, якщо чесно, індикація біднувата. Могли би поставити якийсь екранчик, щоб показувало, що там іде power delivery чи quick charge, де зарядка і так далі. Добре, ну що, приєднаємо FNIRSI і подивимось на спочатку на пульсацію цього павербанка. Ось так. Так, FNIRSI у нас запустився, тут у нас вже протоколи читає. Давайте на пульсацію в холостому ходу. 38-40, пульсація супер. Давайте ми дамо навантаження цьому павербанку, резисторне навантаження. Подивимось, чи зміниться тут пульсація. Так, даю навантаження в 1 ампер. Пульсація 50-60, супер. Добре, в 2 ампери. Пульсація 80-70, супер, питань нема. Ну що, дамо йому 3 ампери, витримає він чи ні? Так, 1 ампер є, 3 ампери. Тримає 3 ампери, 3,3 ампери. Вольтаж, як ви бачите, не просідає. І пульсація в нас 140-150. Ну, це в нормі, це добре. 140-150 може бути, без питань. До пульсації питань немає. Добре, відключаємо резисторне навантаження, бо воно гріється. Підключимо електронне навантаження і накрутимо йому, коли він піде відсічку. Так, під'єднуємо, під'єднали. У мене тут стоїть 1,7 ампера. Ну що, запускаємо. О, FNIRSI перезагрузився чомусь. Що ти перезагрузився? Ану, запустимо, запустишся чи ні? Ага, давайте ми оживимо павербанк. Стоп. Ось, запустився FNIRSI. Супер, 1,7 ампера, запускаємо. Все, він тримає 1,7 ампера, 8 Вт він видає, супер. Крутимо далі. 2 ампера, 2 ампера, 10 Вт, 2 ампера видає, 5 вольт є. Просадки по вольтажу немає. Супер. Крутимо далі, 3 ампера. 3 ампера, 2,5, добре. Далі. 3 ампера. Тримає 3 ампера, 15 Вт він видає, 5 вольт, супер. Крутим 3,5 ампера. Коли він піде відсічку, мені цікаво. Там щось писало на пачці, там 3,5 ампера, там він витримує 5 вольт. Так, 3,5 ампера, 17 Вт, він видає 17,7 Вт, 5 вольт є, вольтаж тримає. Добре, крутим до 4 ампер. Та він тримає 4 ампера, я вам серйозно кажу, дивіться.
4 ампера, 20 Вт він своїх видає. Як заявлено в характеристиках, він реально видає. 4 ампера, 20 Вт, 5 вольт тримає. Добре, крутим далі. Мені цікаво, 4,5 ампера він витримає. Все, 4 ампера, 400, він вирубався. Але що я вам скажу? Непогано, 4 ампера видає при 5 вольтах. Це є в нас 20 Вт, це є супер. Тут я вам скажу, реально питань нема. Добре, відключаємо ми це електронне навантаження. Давайте ми почитаємо протоколи. Що ти, FNIRSI, вирубався? Ага, він вирубався і FNIRSI також вирубався. Запускається? Так, запускається. Так, запустився FNIRSI. Давайте ми перейдемо в протоколи, подивимось, які ти протоколи читаєш. Чи так, як все там написано. Так, Automatic Detection. Поїхали. Так, Power Delivery, ну, звичайно, він не буде читати, тому що це через USB. Ой, щось він вирубався. Щось він вирубався. А ну, ще раз запустимо його. Давай ще раз. Запустився? Запустився. Давайте, ready. Так, ще раз. Так, ready. Automatic. Поїхали читати. Не вирубайся. HAVI, не вирубайся. Power Delivery нема, ну то зрозуміло. 5 вольт 2,4, BC 1,5 ампера, Samsung 9, 12 вольт, Huawei 5, 9, 12 вольт. Подивіться, які він протоколи читає. Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, VOOC, PE1, PE 2.0. Супер! Це в нас, як ви бачите, звичайно USB. Тут питань немає. Все, що вони написали, так воно і є. Давайте ми підключимося через Type-C. Так, приєднуємо. Хоп, а ну запускайся, FNIRSI. FNIRSI запускається. Fast Charge. Заходимо зразу ж по протоколах. Так, Ready, Automatic, поїхали читати. Так, Power Delivery, так як я казав, є. Apple, BC, ну і все так далі є. Я думаю, зараз буде Quick Charge 4.0, це 100%. Дивимось далі. VOOC, так, бачите, Quick Charge 4.0. Коротше, що я вам скажу, по протоколах тут питань немає. Як ви бачите, всіх більшість протоколів він читає. Тут, як ви бачите, легше перечислити, які він протоколи не читає. Це в нас два протоколи, тільки він не читає. Так, все він читає. Ой, вирубався, знову він вирубався. Давайте запустимо. Так що ось так, самі ви все бачите. Давайте ми його зараз кинемо на тест, подивимось, що він по ємності нам видасть і по ватт-годинах, бо людей дуже цікавить ватт-години, а мене ємність більше цікавить, скільки він міліампер видасть. Так що погнали ставити його на розрядку. Так, ну що, все я приєднав, виставив я 2 ампера. В таймлапсі я, напевно, вам не буду включати, бо тому що світло вирубують, тест збивається, я приходжу, ще раз запускаю, воно дуже багато часу займає. Я вам вже покажу фінальний результат. Так що погнали, натискаємо старт, 2 ампера розряд, поїхали. Нехай воно собі розряджається, я вже включусь, коли буде повний розряд. Так, ну що, тест по ємності в нас пройшов, я залишав на ніч, підключав ось до павербанка, бо світло вирубують просто як хочуть. І ось такі результати видав нам новий HAVI. Дивіться сюди.
Він видав нам 12 657 мА, 64 тисячі Вт годин. По ватах в характеристиках писало, що там 74 Вт годин, ну але по факту 64. Хтось мені писав в коментарях, де я тестив вживаний павербанк на 20 тисяч мА. Коли він видав 10 тисяч, то він вже мертвий. А я його ще раз перепровірив, він видав 11 500. Коротше, на 1000 мА менше, ніж в нового. Так що цей вживаний, що я купив, він ще нормально прослужить і видає він нормальні характеристики. І якщо ви думаєте, що ви купите такого плану на 20 тисяч там Baseus або другу фірму, що він видасть більше, ні. В тому районі вони будуть видавати 12, 11, 13 тисяч міліампер. Більше він вам не видасть. Він вам чистими 20 тисяч ніяк не видасть. Мені людина писала в коментарях: беріть ємність 20 тисяч і діліть на 1,6. І тоді будете знати реальну ємність, який цей павербанк видасть. Так що, я думаю, ви це все зрозуміли. Давайте ми відключимо навантаження і попробуємо його заряджати. Подивимось, з якою силою струму заряджається цей павербанк і якими протоколами. Погнали. Так, ну що, приєднав я FNIRSI, заряджаю через блок оцей GaN 20 ватний, що я заказував з AliExpress. До речі, на нього є огляд на моєму каналі. Дуже класний блок і дуже бюджетний, і видає реально класні характеристики. Дивіться сюди, що він видає. Ось 12 вольт, 1,5 ампера, 18,5 Вт заряджається цей павербанк. Ось так у нас моргає індикація, що він заряджається. Так що я вам скажу, до протоколів, до заряду та розряду, тут до цього павербанка питань нема. Так, що вам в цілому сказати про цей павербанк? Що мені саме головне не подобається, це оця індикація. Ну це я не знаю, це називається бомж комплектація з тими індикаціями. Ну зробіть ви маленький екранчик, який би не було там такий, щоб показував проценти. Ну і кажу, швидкісну зарядку ж ти заряджаєш швидкісною зарядкою, воно тобі показує. Так же само і розряджаєш. Оце його найбільший мінус. Також поставили в комплект оцей шнур micro USB. Ну навіщо його? Краще вже не ложіть ніякого шнура, куди цей micro USB? Поставте нормально Type-C, Type-C і буде взагалі супер. Або USB Type-C. Вони не настільки дорогі, але це приємно, як то кажуть. По ціні, що вам сказати, 850 гривень, я вважаю, нормальна ціна. Павербанк всіма швидкісними зарядками, ємність ви самі бачили. Ну то, що мені одно не подобається, оця от індикація зарядки, ну це просто я не знаю. А так, в принципі, нормальний павербанк. Хто хотів купити собі, можете спокійно купляти, користуватися, там заживити роутери і так далі. Він, як ви бачите, 12 вольт спокійно видає. Так що ось так, на цьому все. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.